Майже 8 мільярдів гривень планує витратити держава на розвиток української мови до 2030 року. Ідея, звісно, чудова, тому що мову треба розвивати, і це навіть не обговорюється. Але, як завжди, диявол ховається у деталях. У програмі є гарна ідея, наприклад, курси української мови для всіх бажаючих онлайн і безкоштовно. Але є й досить дивні пункти. Одне з основних завдань програми – це збільшення кількості і покращення якості українського контенту на радіо, телебаченні, у кіно тощо. Ідея, знову ж таки, чудова, але виникає питання, що насправді ми отримуємо? Ще більше грошей на єдиний марафон або на серіали та фільми від кварталу? Ну і наостанок найцікавіше, а хто ж контролюватиме ефективність цієї програми? А сама держава і контролюватиме, а саме Міністерство культури разом з деякими іншими органами. Тобто держава пише програму, держава виділяє під неї гроші, і держава сама перевіряє, чи правильно вона їх витратила. Безпрограшний варіант.